Чому в мене черга на виготовлення сумочок аж на місяць вперед? Дуже багато людей пишуть, кому потрібна сумочка через тиждень або навіть на завтра, післязавтра, і мені дуже сумно вам відмовляти, але це не виробництво, я працюю сама і це дуже довгий процес. Я працюю вже 2 роки, і, звісно, в мене вже сформувалась своя невеличка команда, і ми вже трохи пришвидшили цей процес. Зараз я працюю з помічницею в окремій майстерні, і вона мені дуже багато допомагає. Також я більше року вже співпрацюю з дівчинкою, яка плете бісерні вставки для боковинок. Але це все одно дуже довгий процес, тому що сумочки унікальні, кожна деталька викладається та прошивається вручну. Ми виготовляємо сумочки індивідуально під вас, враховуючи усі ваші побажання. Також всередині сумочок безкоштовно робимо індивідуальне гравіювання. Тому це точно не та річ, яку можна зробити за 1-2 дні.